я ja, допомагаю батькам вдома. Ich helfe den Eltern zu Hause. Ich habe den Eltern zu Hause geholfen. Я ja, допомагав батькам. Я ja, п'ю чай. Ich trinke Tee. Ich habe Tee getrunken. Я ja, випив чай. Я ja, ходжу по магазинах. Ich gehe einkaufen. Я ja, ходив по магазинах. Ich bin einkaufen gegangen. Я ja прибираю свою кімнату. ich räume mein Zimmer auf. Я прибрав кімнату. Ich habe mein Zimmer aufgeräumt. Я ja працюю. ich arbeite. Я ja працював. ich habe gearbeitet. Я ja бігаю. ich laufe, Я ja побіг. ich bin gelaufen. Я ja їжджу. ich fahre. Я ja поїхав. ich bin gefahren. Я ja плаваю. ich schwimme. Я плавав, их бін гешwoman. Я буду, їх верде. Я став, их worden. Я залишаюся, их. Я залишився, их бingleiben. Я зустрічаю их бегне. Я зустрію ихбін бегнет. Я стою, Ихстея, Я стояв и хаба гестан. Ja sidju ich sitze, ja sediv ich habe gezessen. Ja sluchaju musiku. Ich höre musik. Ja poslucham musik habe musik gehört. Ja wchusa, ich lerne. Ja wich gelernt. Ja rozmavl ich spreche. Ja power ich habe gesprochen. Ja pischu ich schreiben. Я написав і хабе гешрайбен. Я читаю і хлезе. Я прочитав і хабе гелезен. Я малюю і хмале. Я намалював і хабе гемальт. Я граю за комп'ютером і шпіле ам комп'юте. Я пограв на комп'ютері і хабе ам комп'юте гешпільт. У мене є комп'ютер. I have einen computer. Ich, у мене був комп'ютер. I have einen computer gehabt. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До зустрічі!